Добрий день! З вами сад і садівник Прикарпаття. 1 квітня 2025 рік. Абрикоси гарно заквітли, а от погодні умови не на їх стороні. На дворі стоїть сира і холодна погода. Сирість і холод – це ідеальні умови для спалаху різного виду грибкових інфекцій, особливо такої небезпечної для кісточкових рослин абрикоса, вишні, черешні, як моніліоз. Саме зараз, під час цвітіння, і відбувається зараження кісточкових рослин цим небезпечним грибковим захворюванням. Для захисту своїх абрикос від небажаних інфекцій ми будемо застосовувати такі препарати, як Сігнум з біоприлипачем і Зав'язь. Готуємо робочий розчин згідно інструкції, вказаній на упаковці. У невеликій кількості води розчиняємо вміст пакетика 6 грам, ретельно перемішаємо, після чого додамо біоприлипач 10 мг. Сігнум – це комбінований фунгіцид, призначений для захисту кісточкових культур персик, абрикос, вишня, черешня від комплексу основних захворювань, таких небезпечних як моніліоз, клястероспоріоз, борошниста роса. Він має тривалу захисну і лікувальну дію. До того ж, препарат є високостійкий до атмосферних опадів. Біоприлипач плюс мікродобрива додається для підвищення ефективності дії засобів захисту рослин. Він забезпечує рівномірний розподіл робочого розчину по всій поверхні рослин, створює мікроскопічну плівку і тривалий час утримує діючу речовину. В бакову суміш до нашого робочого розчину додаємо іще один препарат – це Зав'язь універсальна. Даний препарат сприяє стимуляції плодовоутворення овочевих, плодових і ягідних культур, особливо за несприятливих погодних умов в період цвітіння, прискорює зростання і дозрівання плодів і ягід, підвищує врожайність, стійкість до захворювань і несприятливих погодних умов. На 5 літрів води ми взяли 2 пакетики зав'язі по 2 грама. Приготовлений робочий розчин заллємо в оприскувач і будемо обробляти дерева. Отже, у склад нашої бакової суміші ввійшли фунгіцид Сігнум, засіб від ряду хвороб, біоприлипач плюс мікродобрива і препарат Зав'язь. Інсектицидів, тобто препаратів для боротьби з шкідниками, ми не застосовували, щоб не завдати шкоди своїм помічникам-бджілкам. Боротися з шкідниками будемо уже після цвітіння абрикоса. Препарати Зав'язь і біоприлипач плюс мікродобрива підвищують стійкість рослин до заморозків і стресів. Захисна дія препарату Сігнум діє до 2 тижнів. А вже на ці вихідні синоптики прогнозують значне погіршення погодних умов і заморозки. Тож захист рослинам у цей період буде вкрай потрібний.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ви засобами захисту рослин користуєтесь, щоб захистити свої абрикоси, вишні, черешні від моніліозу і несприятливих погодних умов. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!